У Кенії зростає кількість жертв повеней. Ще сорок вісім людей загинули, вісімдесят чотири зникли безвісти після стихійного лиха в місті Маймахіу, що в центрі країни. Тут прорвало греблю і зійшов зсув.
Ilikuwa saa tisa usiku.
Ми почули гучний шум, вода з уламками ринула дуже стрімко, наш дім змило, і ми втратили дитину.
Aa, tukasikia mfuriko, maji ikaja na ngurumo na mawe, nyumba zetu zikabebwa, hatuna mahali pa.
Ми прийшли сюди, щоб дізнатися, де вона. Сказали, що вона мертва.
Lakini wao hawakuwa wameumia.
Сюди привезли лише мене.
Sasa ni mimi nilikuwa nimeumizwa na mamawe.
Інших я лишив у Май-Махіу, бо вони не постраждали.
Sasa nimeinua mtoto juu, tangu nibomoe juu.
Мене поранило каміння. Я пробився через дах і підняв на нього дітей. Це теж забрало час. Мусила мати жерстяний дах голими руками.
Sasa nikaanza kuwatoa huko, hao wako huko sasa.
Бачите, я порізав палець.
Ilikuwa usiku,
Мене розбудив гучний шум, було схоже на ураган. Перш ніж ми щось зрозуміли, потік ринув крізь стіни в дім. Вода наповнила будинок і виштовхнула нас назовні. Я просто пливла, не знаючи куди. І я дякую Богові за те, що він зберіг мені життя, але мій син та чоловік зникли безвісти.
tukasukumwa na maji.
Маймахіу відвідав президент Кенії. Влада попереджає, що прогнози погоди невтішні.
У Кенії є ще місця, де може статися така трагедія.
Pia sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema, kwa sababu ile eh, forecast ya.
Ми просимо жителів покинути їх заздалегідь, бо прогноз показує, що дощі триватимуть.
Загалом, починаючи з березня, за офіційними даними, в Кенії від повеней загинуло сто шістдесят дев'ять осіб. Але фактична кількість може бути на десятки більшою, бо багатьох вважають зниклими безвісти. Зливи спричиняють зсуви та розмивають дороги. Потерпає не лише Кенія, а й сусідні країни. У Танзанії та Бурунді також десятки загиблих. Сотні тисяч жителів мусили залишити свій дім. Торік у Кенії через повінь, спричинену природним феноменом Ель-Ніньо, загинуло щонайменше сто двадцять людей. Перед цим країна постраждала від найбільшої за десятиліття посухи.